А. Он. Не поняв. Ну, тут діод загорівся. Хм. Странно. Тут всі повзунки, все працює. Діод загорівся, але далі. Це, скоріш за все, я щось туплю, да? Може, я неправильно вставив. Хизи. Надо буде потім розбиратися, але, ну, світодіод горить, я не думаю, що якби він не працював, тут би б не горів би б діод. Хто знає. Але вона ж була повністю запакована. Так, провід тут у нас має бути всередині. Спробуємо його сюди назад запихнути. Мені здається, це завдання із зірочкою тепер. Доволі очікувана проблема, що вона в мене мала б виникнути. Але я вроді як